Усім привіт, друзі! І це наш новий влог. У нас із Ніколь для вас погана новина. Ніколь захворіла офіційно. У неї так вийшло, що вона вчора гуляла, і ми забули з собою шапочку, і мені здається, вона простудилась. У неї дуже висока температура, тридцять вісім і три, і ми лікуємось по повній. Ну і хоч щоб якось порадувати Ніколю, я замовила їй новий одяг. І він уже до нас прийшов, тому давайте разом з вами розпакуємо його для Ніколь, щоб він їй покращив настрій. А ще я впевнена, що її настрій покращить ваша вподобайка під відео, якщо ви ра- справді цінуєте наші відео. Дякую і поїхали. Ого, у нас тут ціла стопочка. Зараз тут папір. Ой, нам ще подаруночки від... Ось така в нас тут стопочка одягу. Хочу вам все розпакувати, все показати. І так, дивіться, перше, що я замовила, це в нас ось такий ромпер. Гарненький. Друге, це ось такий ромпер. І просто подивіться на нього. Він неймовірно гарний, такий яскравенький. Знаю, що я його купила взимку. Чого це в мене в голову стрельнуло, але мені <laughs> дуже сподобався. І ще ось такі лосинки. Ось. Зараз будемо їх міряти і все ось це будемо переміряти. Давайте почнемо з приміряння ось цього ромпера. Мені здається, він більш такий яскравий і буде цікавіше на нього дивитись. Я вже перевдягнула Ніколь в цей ромпер, він ідеально на неї сів, як бачите, мені дуже подобається. Давайте наступним поміряємо ось цей. Теж ідеально сів, мені він дуже прям подобається, мабуть, сьогодні вона в ньому, можливо, навіть буде.
Зараз
Схожу на горище і хочу підібрати до цих лосинок якусь кофтинку або футболочку і також їх поміряти. Ну що ж, друзі, я вже походила на горище і все-таки знайшла пару кофтиночок на вибір, бо в футболочці, напевне, вже буде трохи холодно. І так, перший кандидат, це в нас буде ось така кофтинка з звірятками. Вона дуже гарна, але в минулий раз я її одягала, тому я ще не знаю стосовно неї. А друга це наша незабутня кофтинка із Парижу. На Ніколь вона дуже гарно підходить. І я думаю, що це, мабуть, буде вона. Але давайте спершу поміряємо все, а потім вже вирішимо. Ну що ж, друзі, я вже поміряла і той, і той образ. Зараз вам покажу, ось так виглядає це з цією кофтинкою. І зараз покажу, як з цією. А ось так з цією. Пишіть в коментарях, яка вам сподобалась найбільше. Ну, але я лишу її в цій кофтинці, поки що вона їй більше сюди підходить. Я заварила чайок для атмосфери і зараз хочу запалити свічку.
Отакої пори на вершечку гори після сніжних днів Грінч журився чомусь. Та у кожному разі сумно Грінчеві.
Ну що ж, друзі, ось так ми подивилися Грінча. Ми вже його додивилися до кінця, а зараз я хочу перевдягти Ніколь і вкладати її спатки, бо вже пів на дев'яту. Я думала одягнути їй ось цей пісочник, але так сталося, що я його не можу одягти через те, що в нас, по-перше, пішов дощ, я думаю, по звуку вже зрозуміло. Ось так. Ось. І буде дуже холодно вночі на вулиці. І Ніколь може змерзнути ось такому пісочнику. Тому я підготувала для неї сліпік.
Точно.
Ось такий сліпік я підготувала. Тут на ньому намальовані різні жучки, квіточки і всякі пташки.
Тому дашечки.
Давайте переодягнути Ніколь. Я вже переодягла Ніколь і не знаю чого, але в мене включається спиш.
Мені дуже
Дуже подобається, як вона виглядає в цьому сліпіку. Він такий ніжненький на ній. Зараз я хочу помазати їй губки. Я не знаю, чого на камеру передає, що це оранжевий, але насправді це рожевий помада. Ось так я помазала їй губки, це блиск для губ, який, щоб не тріскались губки, бо зараз такий період, що у всіх вони тріскаються.
ось і
Після розпаковки треба трохи поприбирати і вже будемо вкладатися спати. Ну що ж, друзі, ми вже поприбирали, вже в нас дев'ята вечора і Ніколь час лягати спати. Зараз я її вкладу, вимкну світло, включу її нічничок і вона потихесенько буде засинати. Що ж, друзі, в мене включається спушка, але я її зараз вимкну. Я вимкнула її свічничок, вона зараз буде засинати. Що ж, друзі, Ніколь заснула. Я її можу розбудити вспишкою, тому не буду багато говорити. Дякую вам за перегляд, не забудьте залишити свій лайк, підписку і коментар під відео. Всім па-па, до нових зустрічей. І ще раз вам дякую.